Всім привіт! Мене звати Ярослав. Вітаю вас на своєму каналі. Тут я інколи викладав ролики на ігрову тематику, зазвичай різні топи та рейтинги. Зараз я в декількох словах розповім про зміни на каналі та те, на що ви можете розраховувати, підписавшись на мене. Основна зміна — це те, що канал переходить на українську мову. Це щодо форми. А щодо змісту, то основним контентом на моєму каналі були топи та рейтинги. Та з моїм підходом до створення подібних роликів виходити вони будуть нечасто. Почнемо з топів. Я продовжу робити відео про майстерних воїнів, та подекуди буду розбавляти їх топами на іншу тематику. Топ про моїх улюблених майстрів дробильної зброї вже на каналі. Також одним з найважливіших аспектів в іграх для мене завжди були і будуть босфайти. Я робив про них, так би мовити, рейтинги, розставляв в порядку від найгіршого до найкращого. Звичайно ж, це дуже суб'єктивно, та як на мене виходило непогано. Я точно дороблю босів серії Souls та Elden Ring, а далі побачимо, залежить від того, наскільки вам заходитимуть такі відео. Та головне, мені потрібні були відео, які я зміг би викладати частіше, ніж топи та рейтинги, і я зупинився на трофеях. Trophy hunting — це, так би мовити, мій guilty pleasure. Не можу нічого зробити, якщо мені подобається гра, то я її пройду повністю і виб'ю платину. Отож, я починаю рубрику полювання за трофеями. Я буду проходити гру, отримувати в ній всі досягнення та розповідати про неї. Інколи робитиму акцент на сюжеті, намагаючись розповісти атмосферну цікаву історію, звичайно ж не забуваючи про трофеї. Або ж якщо трофіліст буде дійсно цікавим та складним, то більше приділятиму увазі саме цьому аспекту. В будь-якому випадку треба спробувати. І перше відео про полювання за трофеями в Bloodborne вже на моєму каналі. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам буде цікаво. З вами був Ярослав. До зустрічі!